Терміново Путін віддав страшний наказ.
Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают.
Мы заберем свое, и мы заберем свое.
Так. Так.
Так и будет.
Правильно, правильно.
Все. Все.
Правильно.
И никого дальше не, и дальше никого не волнует, что думали все украинцы, что они хотели.
Правильно.
Соловйов у паніці, його шоу вийшло з-під контролю.
Идея бандеровцев или того, что, что, что называется неонацистов, она пшиковая.
Тим часом українці нищать окупантів на їхній же землі.
Льгову в очередной раз а, ВСУшники ударили с каких-то таких очень мощных ракет. Было три подхода с небольшим перерывом.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. У Кремлі знову заговорили про свої брудні плани. Путін несподівано заявив про створення буферної зони безпеки вздовж кордонів, ніби хтось повірить, що це не черговий привід для агресії.
Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают.
А кремлівський пес Соловйов аж захлинається від захвату, виючи про те, як Росія скоро долбаньо так, що від України нічого не залишиться. Ну, звичайно, адже руйнувати і знищувати – це єдине, що вони вміють.
Я просто жду, когда у наших закончится запас терпения, и мы просто долбанем так, что потом уже не надо будет ничего говорить.
А Лавров напередодні відверто заявив, що Кремль плювати хотів на мир, глузуючи з європейських лідерів і їхніх санкцій. Для Москви переговори – це новий вид забави, а війна – єдиний план.
Нам говорят, вот давайте перемирие, а там посмотрим. Нет, ребята, мы уже были э, в этих историях, мы так больше не хотим. И э, Макроны, Стармеры, фон дер Ляйены э, и прочие деятели Европы, которые сейчас истерично требуют от Соединенных Штатов присоединиться к антироссийским действиям и нарастить количество санкций, это просто их выдает с головы.
Отже, Путін вигадує свої жалюгідні буфери, Соловйов гавкає про знищення, а Лавров рже як кінь на манежі над миром. Але Україна не боїться цих потвор, наші зе ес у вже точать зброю, щоб влаштувати окупантам таке буферне пекло, якого вони ще не бачили. Поки Путін мріє про свої буферні зони, зе ес у вже створюють їх на ділі. Українські ракети вдарили по скупченню російської техніки біля заправки на виїзді Льгова у Курській області, перетворивши плани загарбників на дим і вогонь.
Льгову в очередной раз а, ВСУшники ударили с каких-то таких очень мощных ракет. Было три подхода с небольшим перерывом.
Ударили там, где довольно-таки активное движение.
Місцеві пабліки повідомляють, що Зе Ес У завдали три прицільні удари з інтервалом у п'ять-сім хвилин. Скільки російських військових стало вантажем двісті, поки невідомо, але ясно одне. Окупанти отримали по заслугах. Україна показує, що Курщина для окупантів – це не буфер, а гарячий котел, де їхні загарбницькі плани згорають разом із технікою. Росія захлинається у своїй брудній війні, готує нові наступальні плани, а кремлівські пропагандисти на шоу Соловйова нахабно ділять Україну. Ці шакали вигадують божевільні сценарії глобального переділу, мріючи про наше знищення і лякаючи українців кровожерливими поляками, угорцями та румунами.
Вот сейчас придет к власти в Польше люди, которые скажут, минуточку, мы помним историю, они с Орбаном созвонятся, в Румынии там придет другая власть, они скажут: слушай, а зачем нам вообще это надо? Давай ты заберешь свое, мы заберем свое, и мы заберем свое.
Так. Так. Смотрите, тогда идея бандеровцев или того, что, что, что называется неонацистов, она пшиковая.
Оце так поворот. Один з експертів, українець-зрадник, випадково чи ні, рубанув правду матку, але одразу ж отримав по зубах від своїх господарів.
Смотрите, это правда, это правда.
Вот любой, даже когда-то покинувший Украину политик, искренне считает, что Украина — это брошенные дитяти, которое сейчас будет у, у каждой мамки вот грудь сосать.
Вы Так я... Ну, послушайте меня, Владимир Вольфович, я прекрасно вас понимаю. И я, я знаю, о чем вы говорите, спрашиваете.
Василий Дмитриевич, да вы опять не понимаете, бандеровцев поляки, когда заберут территорию, вырежут.
Ну что? Да я, блин.
Майбутнім зрадникам на замітку, ви для Кремля завжди будете бандерівцями, навіть якщо щодня цілуватимете Путіну чоботи і гавкатимете на їхніх шоу.
Допустим, в Западной Украине решили. А что делать с тем, что называется оставшей территорией Украины?
Болгары их интересуют. Нет никакой территории.
Что делать с Киевом? Что делать с Днепропетровском?
Да ну вы не волнуйтесь, не, не волнуйтесь, СМЕРШ всех подонков зачистит.
Что делать с Одессой? Что, что вот, вот так вот, вот это не так?
Ось їхній геніальний план. Соловйов і його кодло мріють зачистити Україну, але їхні божевільні фантазії розбиваються об стійкість наших збройних сил. Коли ці шакали гавкають про переділ, Україна стоїть як граніт і готує окупантам пекельний привіт. Таке можливо тільки у Росії. У Новосибірській області свині з ферми місцевого м'ясника влаштували справжній шабаш на могилах путінських убивць, перетворивши цвинтар на свинячий бенкет.
На этих кадрах стокилограммовый хряк роется в святая святых, словно в грязи. Стадо веслобрюхих осквернило десятки сельских могил и, что самое свинское, разворотило захоронение павших героев.
Здесь покоится участник СВО погибший, могила разрыта.
Скотина сбегает со двора местного фермера, который делает колбасу.
Ці стокілограмові хряки гасають кладовищем, наче це їхній особистий свинячий курорт. А фермер-ковбасник лише цинічно розводить руками. Не мої свині, я ні при чому. Ну, звісно, в Росії винних не знайти, хіба що в дзеркалі.
Это уже не первый раз новость об очередном вандальном променаде, как ножом по сердцу жалуется Наталья, мама погибшего бойца.
Я бы с удовольствием, если бы он мне попался, я бы его, извините меня.
А другого языка заводчик и не понимает, уверяют жители.
Извинить матери элементарно в глаза. Стоит и вот так вот в своей позе. Вот вы все такие.
Геніальне рішення від місцевої влади відстріляти свиней, бо ж це простіше, ніж паркан на кладовищі поставити. У російському Ставрополі справжній харчовий прорив. Там готують печиво з муки з цвіркунів та личинок комах. Так вам не почулося, це не жарт. Місцеві кулінари вирішили, що комахи смачніші за котлети.
Сложно представить, но эти сверчки со ставропольской пропиской скоро станут основным ингредиентом для печенья, шоколадных конфет и макарон.
Сделали для них определенную температуру. Вот если вы посмотрите на градусники, здесь, здесь температура тридцать один и один, сорок шесть процентов влажности.
Комашиний фермер з гордістю годує своїх пухнастиків гарбузом з кукурудзою два роки, щоб потім перемолоти їх у муку. Ну хіба не мрія гурмана?
После термической обработки из замороженных насекомых делают сверчковую муку. Ее и добавляют в тесто. Для каждого лакомства свое количество, максимум двадцать процентов. На вид не отличишь от обычного печенья. Для любителей острых ощущений есть и другие блюда. Сверчков здесь жарят, как картошку фри.
З такими темпами скоро цвіркуни замінять щі, а личинки стануть головною стравою на кремлівських банкетах. Чудове імпортозаміщення, так тримати, Росія. Оце так шана своїх у Росії. У Саранську вдові загиблого на війні чоловіка та його двом синам подарували велосипед. Фонд «Защитники Отечества» розщедрився на царський подарунок для родини, яка втратила годувальника. Ну, Росія, оце так рівень.
В семье Надежды Ермаковой два сына. Когда ей позвонили из фонда «Защитники Отечества» с предложением подарить велосипед, сначала удивилась, а потом решила, детям он понадобится. Тем более третьеклассник Максим еще ни разу на велосипеде не ездил. А купить дорогостоящий подарок для семьи, которая потеряла отца на СВО, затратно.
Без папы, конечно, очень плохо. Все скучаем.
Патріотизм по-російськи – це коли загибель батька на війні компенсують велосипедом, який для молодшого сина ще й завеликий. Старший, правда, покатався навколо офісу фонду, аби чиновники все зняли на камеру. Ага, головне, щоб на розбитих дорогах Мордовії не розвалився. Фонд хвалиться, що допоміг уже понад тисячі людей. Цікаво, скільком іще вручили би у колеса замість реальної підтримки. Росія, браво, героїв шануєте наповну. У Самарі блогерку запроторили у СІЗО за те, що вона полоскотала груди пам'ятника «Родина-мать». Схоже, в Росії навіть статуї вимагають поваги, а інакше кайданки і камера.
Але російським силовикам не до жартів. Дівчину схопили через півроку після опублікованого відео в московському аеропорту, звинувативши в реабілітації нацизму. Мовляв, її цинічний жест образив символ стійкості С Р С Р. Змусили вибачатися на камеру, а потім гайда в СІЗО. Ну звісно, в країні, де свині риють могили, а велосипедом дякують загиблим героям, плоскотати статую – це злочин століття.
Я обращаюсь ко всем жителям России и Волгограда и прошу никого не совершать такие поступки, как совершила я прошлым летом. По своей глупости я даже не подумала, что смогу задеть чьи-то чувства. Прошу прощения у всех граждан России.
Росія вкотре доводить, їхня родина-мать більше схожа на злу мачуху, яка саджає до буцигарні за будь-який не той рух. Росія не втомлюється дивувати. У Білгороді місцевий патріот накинувся на аніматора в костюмі Супермена. Бо, бачте, це натівський супергерой. Схоже, в Росії навіть комікси стали ворогами держави.
Вас не смущает, что натовский супергерой, <laughs> а вот там защитное инженерное сооружение от бомбежек?
Аніматорка бідолашна тільки кліпає очима. Це не ми придумали. Але мужик не вгамовується, вимагаючи визнати, що Супермен – це щось нездорове.
Я понимаю, ну, должно как-то, наверное, прийти в голову, согласны?
Согласна.
Что это что-то нездоровое.
Здесь полностью с вами согласна.
Супермен у червоних трусах – це пряма загроза скрепам. Росія, тримайся, бо Кларк Кент уже летить вас дестабілізувати. Здається, у Красноярську таки знайшли свого автентичного російського супергероя. А точніше героїню – це стриптизерка в образі монашки, що вилазить з труни. Уявляєте, Супермен – загроза скрепам, а от монашка, що танцює стриптиз, виповзаючи з труни в барі, це, мабуть, новий символ російської духовності. Мода в Ерефії – це просто крінж рівня, поховайте мене за плинтусом. Пристаркувата співачка Лариса Доліна вирішила вразити всіх патріотизмом, влізши у триколорний комбінезон. Але замість овацій отримала порівняння з похоронним вінком. шістдесятидев'ятирічна співачка, яка народилась в Україні, мабуть, думала, що триколор додасть їй скреп. Але люди у коментарях нещадні, це що, прапор у бабусі поцупили, очі болять, як це розбачити? А хтось навіть спитав, чому одеситка тягне російський прапор. Бабо Ларисо, може, наступного разу просто шапки-вушанки буде досить? У Новоросійську невідомий герой влаштував справжній перформанс, справив нужду просто на поліцейське авто.
Відео з цієї мистецької акції, зняте на одній з вулиць міста, стало вірусним у тамтешніх пабліках. Здається, місцеві дуже зраділи, що хоч комусь вистачило сміливості втілити в життя мрію багатьох. Після такого хайпу оперативники швидко вирахували чоловіка, який, не соромлячись перехожих, вирішив показати своє ставлення до російської влади і ментів зокрема. Після затримання сміливця змусили відмивати автівку, а потім запроторили за ґрати на п'ятнадцять діб. Та знаючи справедливе російське правосуддя, за таке нахабство можна запросто загриміти на кілька років. Росіян спитали, що Росія робить краще, ніж виробляють за кордоном. Але, відповідаючи на це питання, чомусь росіяни почали розповідати про Совєтський Союз. Ще один доказ, що росіяни живуть у минулому.
Что-то в России делают, производят лучше, чем за границей.
Да, конечно, несомненно, производят, делают некоторые вещи намного лучше. И сферы, и сферы космоса, промышленность.
Если постараться, все, наверное.
Вряд ли.
Умеют, но не хотят.
Ну, только если машина, там, телефон и все. Та же самая шестерка, семерка, это тоже нормальные автомобили. Хорошие.
Ага, особливо, коли ти на них не їздиш, ось тоді вони взагалі шикарні.
Умеют и очень хорошо умеют, но не у всех есть возможность. Хлеб и тот лучше, сыр и тот лучше, чем заграничный, колбаса и то лучше, чем заграничные. Ну.
И вот даже взять металлургию. Я считаю, что у нас металлургия лучше, чем за границей, ну, то есть в разы. Да банально чугунные сковородки. Вот наши, вот наши сковородки, они не чета китайским.
А з яких пір Китай взагалі асоціюється з якістю виробництва? Взагалі ось в себе нічого, якби одна бабка не розкрила всі карти того, про що насправді думають росіяни.
Да что хотите, хотя бы мыло, хотя бы шампуни. Что еще у нас хорошее было? А у нас все было хорошее. В наше время все было хорошо.
А сейчас, Сейчас. Я про Россию, не про Советский Союз.
Даже не знаю. Я ведь редко теперь покупаю. Но вообще-то все заграничное.
Ось така сумна реальність. Коли ти не маєш чим пишатися у сьогоденні, доводиться пишатися минулим, навіть якщо минуле було відстійним. Поки по телевізору розповідають, як росіяни люблять та поважають так званих героїв так званої С В О, реальність дещо розходиться з цими фантазіями. Ось у Москві окупанту не продали дитяче ліжечко, бо він прийшов у визиваючім віді. Так продавчиня назвала його військову форму.
Флаг Российской Федерации.
Мы пришли за кроваткой ребенка. Мы живем в Шереметьевской один, корпус один. Вы сейчас сказали, что в вызывающем виде. В вызывающем виде это в каком?
Давай, выбирайтесь.
Нет, в каком вызывающем виде? Расскажите.
Работает круглосуточно.
Это, это хорошо, мы не обязаны об этом знать.
Ответьте за вызывающий вид.
За какой вызывающий?
Пожалуйста, ответьте. Вы мне не Я вам не За вызывающий вид ответьте мне.
Ответьте.
Схоже, що продавчиня просто злякалась, що зараз він почне красти дивани, як вони в себе в армії люблять. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.